Вітаю! Я виконуючий обов'язки директора Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації Самойленко Євгеній. Сьогодні під час брифінгу хочу вас детальніше познайомити з одним з наших комунальних закладів культури Київської обласної ради Вишгородським історико-культурним заповідником. В Київській області забезпечена діяльність цілісної мережі закладів культури, яка налічує тисячу шістсот вісімдесят дев'ять закладів культури і мистецтв. Мережа музейних закладів Київської області складається з сорока п'яти музеїв, з яких вісім обласного підпорядкування. Щодо статистики відвідування, хочу відмітити позитивне збільшення кількості відвідувачів в цілому по області закладів культури на дев'ятнадцять відсотків. Тобто в порівнянні з двадцять другим роком, в двадцять третьому році кількість відвідувачів збільшилась з двохсот сорока шести тисяч до двохсот дев'яноста чотирьох тисяч відвідувачів протягом року. Відповідно, збільшилась кількість екскурсій на сорок відсотків та проведених виставок на тридцять відсотків. Щодо діяльності комунального закладу Київської обласної ради Вишгородський історико-культурний заповідник, хочу проінформувати про те, що він був створений ще аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але першим і основним структурним підрозділом заповідника є Вишгородський історичний музей. Він був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в історичній будівлі, яка називається Будинок Клюкви. Це найстаріша кам'яна споруда міста Вишгорода. Його експозиція була присвячена археологічній спадщині Вишгородського району, починаючи з періоду палеоліту. Крім історичного музею, до заповідника входить також музей давньоруського гончарства, який знайомить нас всіх з традиціями гончарства на Вишгородщині, а також в цілому в Україні, починаючи з періоду палеоліту, трипільської культури, Київської Русі і закінчуючи сьогоденням. Що стосується сьогодення, хочу повідомити, що в Вишгородському історико-культурному заповіднику, саме в музеї давньоруського гончарства, діє дуже цікава школа юного археолога. Вона вже має певну свою історію і була створена, започаткована ця школа ще в липні дві тисячі двадцятого року. І що цікаво, навіть під час повномасштабного вторгнення і під час окупації Київщини ця школа не переставала діяти. Навчали навчались школярі, і вона дуже швидко здобула популярність як серед школярів і дітей Вишгорода, Вишгородщини, так і мешканців столиці. Тому що завданням навчальної програми школи юного археолога є поглиблення знань учнів про найдавнішу історію людства, давню історію рідного міста, а також України, виховання активних популяризаторів нашої історії та зберігачів культурної спадщини, що в сьогоднішніх реаліях дуже актуально. Робота в школі юного археолога передбачає роботу в лабораторії, де учні вчаться працювати з археологічним матеріалом, як його зберігати, передавати, реставрувати, відновлювати, інтерпретувати знахідки та багато інших цікавих практичних речей. Також в школі юного археолога діє археодром, де юні археологи вчаться, як правильно знаходити ці знахідки і як з ними поводитись. За період з двадцятого року в школі юного археолога закінчили близько дві тисячі чотириста дітей. В цьому році ми також плануємо залучити, залучити шістсот-дев'ятсот осіб протягом літнього періоду, до, тому що до двохсот-трьохсот учнів проходять, мають можливість пройти навчання в школі протягом одного місяця. В Вишгородському культурному заповіднику в музеї давньоруського гончарства також діє школа юного бджоляра. Це дуже цікава історія, тому що основним завданням програми школи юного бджоляра є отримання знань про історію бджільництва, про етапи розвитку, про цікаві факти із життя цих комах і неймовірну користь бджіл. Отримання учнями необхідних знань і явичок, навичок для ведення як промислового бджільництва, так і в домашньому господарстві, відродження звично народних промислів. І не випадково школа юного бджоляра працює у Вишгороді в історичному музеї, тому що до переліку нематеріальної культурної спадщини внесено такий елемент, як бортництво. І тому, продовжуючи традиції наших предків, зберігаючи такий важливий елемент нематеріальної культурної спадщини, як бджільництво, започаткована школа юного бджоляра і є дуже популярною. сто п'ятдесят осіб на місяць мають можливість пройти навчання в школі, в цій школі. Близько сімдесят, сімсот п'ятдесят учнів ми плануємо залучити до школи юного бджоляра протягом цього літа. Всього з дві тисячі вісімнадцятого року вже пройшли навчання і отримали відповідні практичні навики близько тисячі вісімсот дітей. Як записатися до школи юного археолога та юного бджоляра, пройти навчання, провести цікавий з користю час, ви можете дізнатись на сторінках історико-культурного заповідника, а також на сторінках в соціальних мережах Департаменту культури та туризму і на нашому туристичному порталі «Мандруй Київщиною», де ви знайдете корисну інформацію в розділі «Афіша» про курси, школи, вистави, нові експозиції, про наші музеї, про різні цікаві туристичні локації. Я сподіваюся, що ця інформація буде вам досить цікавою та корисною, і наступного разу ми вас познайомимо з ще одним закладом культури Київської області, з його цікавинками та проінформуємо вас про ще одну культурну родзинку Київської області. Дякую за увагу.